І нехай день буде добрий для добрих людей. Сьогодні восьме вересня дві тисячі двадцять четвертий рік. З вами людина Олена Щербань. Виникає ідея, і, значить, її треба зразу озвучувати і вже втілювати. Я вже працюю над тим, щоб її втілити. двадцять шостого жовтня двадцять четвертого року ви всі знаєте, що в нас відбудеться Коровай Фест. Коровай Фест буде п'ятий, грандіозний, грандіозний учасницями, представленням їхніх творів, коровайного мистецтва. І ще плюс у нас буде така особливість під час цього Коровай Фесту, що ми презентуємо клуб борщотворців і тістотворців. І я, як президент клубу, роздаю золоті картки вже дійсним членам нашого клубу. Вже, повірте, достатня кількість. Більше, ніж, більше, ніж я думала, бо мені ж треба працювати з усіма членами клубу. Тепер, і тепер перші ластівки, перші вже результати для учасників нашого клубу, борщотворців і тістотворців. Я організовую під час Коровай Фесту дві тисячі двадцять четвертого року, двадцять шостого жовтня, дві одночасно, але в різних двох локаціях, персональних коровайних виставки. І так, презентую першу персональну коровайну виставку, виставку коровайного мистецтва, гуру коровайної справи сьогоденної України Тетяну Вінцковську. Пані Тетяна запропонує нам свої короваї, свої, своє коровайне обрядове печиво, свої ідеї, розкаже про себе, презентує себе. Ми, звичайно, будемо цього всі дуже чекати, будемо її вітати, відзначимо цю подію і привітаємо її з цим почином, тому що від першої виставки до сотої виставки пробіжить не так і багато часу. Тепер, плюс назбирається інформація для книги про коровайниць України, і я бачу, що мені доведеться писати ще енциклопедію про коровайниць України. Ось бачите, і мені потрібна відеозйомка, фотозйомка, мені потрібні е, репортери, журналісти. Оцей весь ресурс, до речі, до речі, це все є у музеї гончарства. Я живу в Опішні, музей гончарства ось поруч зі мною, це національний музей гончарства. Вся та апаратура куплена, я аудіовізуальна студія організована і фотостудія, це все куплено за державні кошти. І їх можна використати, там працюють працівники, ну це всі вони, до речі, зі прізвищем Пошивайло. Відеозйомщиця Людмила Пошивайло, дружина Пошивайла, і директор, вона директорка аудіовізуальної студії. І працює його син Тарас Пошивайло, він директор фотостудії, в них уся апаратура на руках. І його брат Юрко Пошивайло, вони всі причетні до фото-відеофіксації. І вони могли допомагати. Ну ви думаєте, як я звернуся, мені хтось допоможе, щоб зняти Коровай Фест, щоб зняти фрагменти коровайних, коровайного дійства, персональної коровайної виставки. Це ж нормально, це ж правильно працювати разом в гурті для добра спільного.
От тому мені в тому числі потрібна посада директорки музею гончарства. Ну я не про те зараз. Для того, щоб я якомога швидше, сильніше вас, дорогі люди, показувала світу. Тому що, як я бачу, які таланти, які люди навколо мене, ну просто не можна про це мовчати. І друга персональна виставка, вибачте, що відволікаюся, ем, суперкрутої коровайниці з Одещини Каті Юр'євої. Вона теж запропонує своє коровайне мистецтво. А я наголошу, дорогі коровайниці, це для вас. Для тих, для перших, хто перші ластівки. Ви вибрані не просто так, обрані мною одноосібно. Ну, я ще трішки порадилася з адміністраторкою мого коровайного фесту Оксанкою Савченко. Ну, в принципі, одноосібно. Я це вирішила, що ви будете першими, ви цього достойні. Наступними будуть Ліда Рудь і Людмила Будко. Готуйтеся. Скоріше за все, що це буде дев'ятого серпня двадцять п'ятого року під час Борщик-фесту. Ваші будуть дві персональних виставки. А я наголошу, що виставка може бути навіть одного експонату. Головне обіграти цей експонат, презентувати цей експонат, ну і презентувати себе в першу чергу. Так що готуємося до Коровайфесту, грандіозне дійство для людей, зроблене людьми з любов'ю. І нехай день буде добрим.